До повномасштабного вторгнення Сергій Міщенко працював будівельником, брав участь в операції Об'єднаних сил. До лав Збройних сил України приєднався у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, розповідає його теща Валентина.
Він е, хотів жити, у нього тільки крила розкрилися вообще, ну, жизнь для нього була це все, ну, так вийшло. Строїтелем був, да, да, да. Він ремонтував цю церкву. Да. Ремонтував цю церкву, і тепер його тут будуть співувати. Любив сім'ю, любив маму, поважав друзів. Був хоробрий, про нього відзивалися, командир казав, що ніколи не предасть, був надіжний.
Ми працювали разом. Він у мене був підсобником, я начальником. Ну, добра людина.
Дуже щирою і доброю людиною був. Скільки до нього друзів прийшло. Дуже щиро, добра. Він нікому, нікому нічого не відмовляв. Дуже мріяв жити. Сім'я в нього, мама дуже хороша, дуже хороші друзі.
Сергій Міщенко помер четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок серцевого нападу, повідомила у Фейсбуці Херсонська обласна військова адміністрація. Йому був тридцять один рік.
Воїна Сергія, в святих оселях оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних приєднає, а нас помилує, бо він благий і людинолюбний.
Оксана Хлібус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.